Україна спрямує кошти від заморожених російських активів на закупівлю зброї. Про це ексклюзивно в інтерв'ю нашому каналу розказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Про військову підтримку, роумінги, роумінговий, перепрошую, безвіз і не тільки з головою уряду у Брюсселі спілкувалася Ірина Іванова. Інтерв'ю далі, опісля не пропустіть випуск новин.
Денис Анатолійовичу, вітаю вас у Брюсселі. Напередодні ви взяли участь у вже десятому засіданні Ради Асоціації Україна-ЄС. Розкажіть, які його результати, на яку фінансову підтримку від європейців можемо очікувати найближчим часом?
Доброго дня. По-перше, дійсно надзвичайно продуктивна Рада асоціації, вже десята, відбулась вчора. Сьогодні ми мали зустріч з президенткою Єврокомісії, вчора мали зустрічі з головою Європейської ради, а також Європарламенту, зі всіма єврокомісарами. Повторю, продуктивні зустрічі, продуктивна робота. Вчора підписали п'ять угод, три угоди з Європейським інвестиційним банком на суму триста мільйонів євро. Вони стосуються енергетичної сфери, вони стосуються відновлення постачання тепла, водопостачання в Україні. Також підписали угоду про спільні закупівлі медичних послуг і підписали угоду про співпрацю, угода з проектом «Копернікус» про співпрацю в сфері космічної інформації. Для України сьогодні це важливо, це і дані про погоду, і інші дані, які ми використовуємо, зокрема, для цілей нашого захисту. Стосовно співпраці загалом фінансової, ми сьогодні маємо дві діючих програми. Це програма Ukraine Facility і, відповідно, ЕРА, кредити за програмою ЕРА, по яких Україна вчора отримала один мільярд євро на свої рахунки в казначействі. Це вже третій транш. Сумарно ми отримали п'ять мільярдів євро від Європейського Союзу в рахунок доходів від конфіскованих російських активів. Відповідно, це суттєва підтримка для нашого бюджету. І перший транш був один мільярд наприкінці минулого року, три мільярди ми отримали в, мені здається, в березні, і от зараз один мільярд. Наступний транш. Далі, починаючи з травня місяця, ми будемо отримувати по одному мільярду до листопада і в грудні ще шість мільярдів. Тобто доволі великий об'єм коштів в межах цієї домовленості країн джі сім і Євросоюзу. Загалом ми також обговорили дуже важливі питання оборонної підтримки України. В рахунок знерухомлених російських активів Євросоюз сьогодні зібрав два і один мільярди євро. З них фактично дев'ятсот мільйонів підуть на підтримку закупівлі у європейських партнерів всього необхідного для України. Один мільярд фактично піде для закупівлі в українських виробників для українських збройних сил. Інші кошти підуть для бюджетної підтримки України. Тобто також хороші домовленості і доволі, ну, така добра фінансова перспектива в цьому напрямку. Ми проговорили і питання повної конфіскації російських активів. Це складне питання, яке потребує політичних рішень непростих, але ми продовжуємо наш тиск на те, що Росія має заплатити за свою агресію і оплатити все відновлення в Україні, яке має відбутися.
Так, дякую за ваші відповіді. Хочу ще трошечки повернутися до співпраці з європейцями. Скажіть, які у нас є перспективи секторальної співпраці ще? Чи можемо чекати на роумінговий або промисловий безвізи?
Окремо дійсно глибоко проговорили під час асоціації закритої частини і відкритої частини секторальну співпрацю. Roam Like at Home. Цього року у нас є велика амбіція отримати цей безвіз. Ми також проговорили і інші наші безвізи, над якими працюємо. Це угода щодо зразків промислової продукції, АККА, так звана, вже довго очікувана. Ми активно над цим працюємо, щоб цього року завершити і ці перемовини. Це участь в спільному платіжному просторі євро для того, щоб українські компанії, українці не платили зайві комісії в європейських банках для оплат в євро. Це теж наш наступний безвіз. По інших напрямках так само ми маємо хорошу амбіцію, хороший темп перемовин. Крім цього, ми говорили про відкриття цього року всіх шести кластерів перемовин. Тобто, якщо говоримо окремо про співпрацю в структурну, і дуже важливо не збавляти темп нашої інтеграції загалом. Тому три кластера ми очікуємо відкриття, перший, другий і шостий в першому півріччі за польського головування, і три кластера очікуємо відкриття в другому півріччі. Єврокомісар з питань розширення Марта Кос підтвердила цю нашу амбіцію, запевнила нас в тому, що це можливо, і ми дуже активно рухаємося до такого повноцінного, повного відкриття всіх переговорних кластерів цього року.
Тобто ми зараз на етапі тієї євроінтеграції, що ми очікуємо на відкриття перших трьох кластерів. Правильно я зрозуміла?
Так, до кінця першого півріччя очікуємо відкриття перших трьох кластерів. Крім цього, ми підняли питання також щодо проведення міжурядової конференції зразу після відкриття першого кластеру Fundamentals, тобто це основи, основи приєднання до ЄС, для того, щоб урухомити і активізувати наші перемовини.
Дякую. Ви вже трошки згадали про нашу оборонну співпрацю з Євросоюзом, але я би хотіла вас уточнити, особливо враховуючи те, що Європа нещодавно прийняла власний план зміцнення обороноздатності, це ReArm Europe, а також ухвалила безпековий механізм SAFE на сто п'ятдесят мільярдів євро. Я знаю, що Україну вони теж включають в ці проекти. Яка роль, які в нас можливості в цих проектах і яку безпосередньо військову допомогу ми можемо очікувати від європейців найближчим часом?
Європа, можна сказати, прокинулась і надзвичайно активно сьогодні запроваджує програми оборонної промисловості, розвитку оборонних інновацій. Україна має належне місце в цій співпраці. Дійсно, ось ці згадані вами програми. Крім цього, є ще програма, така, яка називається Європейська оборонна стратегія і Європейська оборонна програма. Україна приймає участь і буде приймати участь в цих програмах. Загалом Європейська комісія планує закласти вісімсот мільярдів євро на наступні роки для фінансування, власне, оборонної промисловості і оборонних інновацій. шістсот п'ятдесят мільярдів – це будуть національні внески країн, їх урядів для розвитку, власне, на базі кожного країни-члену. сто п'ятдесят мільярдів, які ви згадали, сто п'ятдесят мільярдів євро – це буде загальноєвропейський фонд, який буде фінансувати європейські інновації і інвестиції. І Україна включена і має можливість приймати участь на рівні з країнами-членами, як країна-кандидат в, скажімо так, інвестиціях з цього фонду, з цих ста п'ятдесяти мільярдів євро. Ми активно до цього готуємося і, звісно ж, будемо приймати в цьому участь, так само, як і в всіх інших програмах, і ЕДІП, і ЕДІС, і Європейський фонд миру, так званий І Пі Еф. Окремо для України сьогодні діє Ukraine Assistance Fund, який також допомагає нам в постачанні відповідної зброї і технологій. Крім цього, ми дуже детально проговорили нагальну потребу в двох мільйонах артилерійських снарядів в її фінансуванні, і на технічному рівні вже домовились розпочати цю роботу прямо невідкладно і негайно.
Тобто це та військова допомога, на яку можемо очікувати від європейців найближчим часом, так?
Абсолютно вірно, це для нас пріоритет сьогодні номер один. Звичайно, військова допомога нашим Збройним силам – це номер один пріоритет в усіх наших розмовах, перемовинах з нашими європейськими партнерами, з нашими європейськими друзями.
Добре, дякую. Це були всі запитання. Спасибі за ваш час.
Дякую дуже вам.